Добрий день, глядачі і підписчики телеканалу Галина. Ось грядка ця, що ми тут косили, орали, на зяб. А зараз будемо підготовлювати неї до виорування картоплі. В суботу думаємо виорити картоплю. Я взяв ось дідуську косу, зараз пройду, позбивається високе зілля, щоб під розпашку не забивало. І в суботу будемо з вами виорювати картошечку, побачимо, що тут у нас воно вийде. Це я посіяв горчичку не скосимо і переоримо на зяб, на слідчий рік тут будемо садити картоплю. І ось вже ми зілля збили на грядки. Тут воно якось у нас латками. Тут, бачите, чиста картопля, там зілля трохи є. Це його позбивав. Сьогодні, завтра воно підсохне. А в суботу будемо з вами орати тут картопельку. До суботи.